Лікар Геннадій Соколовський разом із медсестрою із Солотвинської лікарні їде у сусіднє село, щоб зробити перев'язку паліативній пацієнтці.
Пацієнтка перенесла ішемічний інсульт, знаходиться зараз в сопорозному стані, знерухомлена, вона постійно лежить і в неї величезний пролежень крижової ділянки. До неї я виїжджаю раз на 3 тижні за направленням сімейного лікаря.
Лікар каже, громада, у якій він працює, розташована у гірському регіоні, тож не завжди до хворих вдається добиратися машиною.
А є, наприклад, Манява, є пороги, гірські села, там деколи, що треба пішки йти, 20-30 хвилин під гору треба йти. І деколи переходити.
Контракт з Національною службою здоров'я України для надання паліативної допомоги Солотвинська лікарня уклала цього року, каже Геннадій Соколовський. Зараз на огляди додому до хворих з обмеженим прогнозом життя він їздить по 2 рази на тиждень. Відколи стартував другий етап реформи медицини, медикам вторинної ланки не виділяють з державного бюджету 25% доплати за роботу у гірській місцевості, яка передбачена законом, розповідає виконувачка обов'язків директора Солотвинської лікарні Ольга Іванків. За її словами, з 2020 року цю частину у лікарні компенсували медикам за гроші, що отримують від НСЗУ, за 8 пакетів послуг, які надають. Через це почало не вистачати грошей на зарплати й утворився борг перед працівниками у понад 2 мільйони гривень.
Так як зараз ми липень заплатили, там ще в нас за липень лишилося 200 тисяч податку, готівку люди вже липневу отримали всю, але на зараз ми жовтневими призначеннями, наприклад, 1,5 мільйона будемо погашати серпневу заробітну плату людям. Але справа в тому, що ми ці всі 1,5 мільйона не можемо зразу спрямувати 100% на заробітну плату, бо в нас у лікарні, звичайно, ще є такі проблеми, як потрібно харчування, медикаменти заплатити і ті всі інші решта видатки, звичайно, крім комунальних, бо комунальні сюди не йдуть.
Медсестра Солотвинської лікарні Ірина Лучинська каже, у вересні отримала зарплату за липень. За наступні 2 місяці гроші їй ще не виплатили.
Зарплата медика не є великою, вона йде біля 5 тисяч. Це коли є вже і категорія, і задесередники. Кожному є всяка ситуація життєва, коли гроші необхідні. Неможливо жити там на мамину пенсію, на чоловікову зарплату, чекати, щоб діти принесли зарплату. В той час, коли ти працюєш зранку до вечора і дійсно виконуєш свої обов'язки, а оплати немає. І цих 25% суттєво піднімають рівень нашої зарплати.
За словами голови Солотвинської територіальної громади Манолія Піцуряка, раніше з місцевого бюджету виділяли гроші на доплати медпрацівникам, а зараз немає такої можливості. Манолій Піцуряк розповідає, що депутати селищної ради звернулися до голови Верховної Ради України, прем'єр-міністра та Міністерства охорони здоров'я з проханням врахувати у пакетах медичних послуг доплати за роботу гірській місцевості медикам вторинної ланки. Остаточної відповіді ще не отримали.
Станом на сьогодні у нас Ми було перевиконання 4 мільйони. Ми з них майже 3 мільйони спрямували на медицину. Ви можете зрозуміти, до кінця року у нас реально, якщо вийдемо так на так, то так і буде. Тому місцевий бюджет більше дофінансувати практично не може. Вся надія на те, що зараз у жовтні будуть переглядати пакети медичних послуг і, можливо, це врахують.
За словами заступника директора обласного департаменту охорони здоров'я Володимира Дзьомбика, на Івано-Франківщині 14 лікарень розташовані у громадах, які мають статус гірських. Усі вони не отримують фінансування на доплати працівникам у сумі 25% з державного бюджету.
На даний час це досить немалі суми. Ми зверталися вже по можливості, де мож. Ну, знову ж таки говорю про те, що вона потребує державного врегулювання. Тому на даний час таких коштів не поступало на якраз погашення цієї 25% надбавки.
Ми звернулися з інформаційним запитом до Міністерства охорони здоров'я, аби дізнатися, чи планують повернути доплати для медиків вторинної ланки, які працюють у гірській місцевості. Коли отримаємо відповідь, повідомимо її зміст. Ілона Захарук, Діана Коржук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.